Я не робила пластику, хоч мені всі закидають, пишуть, це жертва пластики і так далі. Жодних швів, ви ось можу навіть зараз показати.
Страшно, важко, це психологічно дуже ламає.
Якби я могла відмотати час назад, я би не робила ні першу, ні другу операцію.
Чи намагалися російські журналісти до вас підійти?
Ранок у великому місті, як завжди, дивує і збирає для вас найгарячіші зізнання від зірок. Знаменитості прийшли подивитися комедію українського виробництва «Батьківські збори», сатиричну історію про дорослих, які опиняються на шкільній лаві власних амбіцій, режисера Дмитра Шмурака. Акторка Ольга Сумська у стрічці «Батьківські збори» не знімалася. Прийшла підтримати українське кіно і колег. Наступного року, хто б міг подумати, Оля святкуватиме ювілей – шістдесят років.
Боже, не нагадуйте. Знаєте, ота реклама, коли жінка біжить і за нею ця цифра.
Але, але...
Я біжу від цієї цифри, слухайте.
Олю, але ви маєте неперевершений вигляд, і я знаю, що акторки не намагаються так зловживати, можна так сказати, ін'єкціями краси. Що робите?
Я не робила пластику, хоч мені всі закидають, пишуть, це жертва пластики і так далі. Друзі, жодних швів, ви ось можу навіть зараз показати. Ну, оператор не може наїхати. Я боюсь шалено цього, просто шалено. Але ін'єкції, процедури, лазерна терапія. Сьогодні величезний спектр процедур, і тому все це помірно.
У день, коли ми записували інтерв'ю, вся країна писала диктант національної єдності і читала його в прямому ефірі сестра Ольги, акторка Наталя Сумська. Після диктанту українці в мережі почали закидати Наталії, що надто швидко читала текст, через що люди не встигали писати.
Не обговорювали ви цю ситуацію з Наталкою?
Не обговорювали, тому що, боже, такий хейт і всі новини, я уявляю, що зараз в її душі. Це жах. От люди взялися покритикувати. Ну, трохи швидше.
Можливо, перехвилювалася.
Не думаю, може, треба було раніше більш ретельно підготуватися щодо ритму, провести якісь репетиції і диктувати це як дітям в школі.
Катерина Реп'яхова, нинішня дружина співака Віктора Павліка, на початку жовтня зважилась на ще одну пластичну операцію. На її рахунку вже ринопластика, пластика носа, мамопластика, збільшення грудей та пластика підборіддя. У березні цього року тридцятиоднорічна жінка змінила форму підборіддя за допомогою імпланта. Потім вона зробила ліпофілінг, щоб прибрати зайве на підборідді. Однак результат її розчарував, тому у жовтні виправляла помилки.
А що саме не подобалося?
Моє друге підборіддя не подобалося. І я вважаю, що ізначально операція була підібрана неправильно. Імплант, в принципі, не може вирішити питання другого підборіддя. Імплант, він видовжує просто проекцію.
Зараз вас влаштовує ваш вигляд в дзеркалі?
Чесно вам сказати, набагато краще, ніж було, але якби я могла відмотати час назад, я би не робила ні першу, ні другу операцію.
Я дуже пошкодувала, що я це взагалі все затіяла. Це, мабуть, що перший єдиний взагалі такий вчинок в моєму житті, за який я шкодую.
Нещодавно шоком стало раптове закриття чи не єдиного в Україні розважального лейт-найт шоу. Проіснувало воно майже рік. Автором ідеї та ведучим був український актор та гуморист Євген Янович.
Дуже часто потрібно для того, щоб щось переосмислити, зупинитися і зрозуміти, що робити далі. Ні, в мене не було проблеми з гостями. Гості у нас чудові, у нас було домовлено про чотири випуски наперед. Ні, у мене не було проблеми з партнерами. Партнери були вже законтрактовані, і я їм дуже вдячний, що вони приходять. Мені просто в один момент захотілося робити ще щось новеньке.
А чому не робили паралельно?
Тому що, на жаль, Євген Янович поки що один.
Поки Євген Янович робить ще щось новеньке у шоу-бізнесі, гімнаст, олімпійський чемпіон, чемпіон світу зі спортивної гімнастики Олег Верняєв не потрапив на чергові змагання, турбувала кисть.
Травма була, деякі проблеми, але зараз в процесі лікування, відновлювання. Чемпіонат світу, він індивідуальний, ніяк не впливає на відбір на Олімпійські ігри.
Як саме травмувалися?
Це старе. Це коли молодий, ай, болить, потім пройде, потім, потім, потім.
Не розчарувалися взагалі, що не потрапили на змагання?
Знаєте, таке дивне відчуття було перед чемпіонатом світу. Я поїхав, провел наших хлопців команди. Поїхав, де я не поїхав. Ну, буває, що там у мене і так цих чемпіонатів світу. А потім сів в машину, поїхав на олімпійську базу, думаю, блін, я повинен бути там.
Це не єдині змагання, в яких не брав участь Олег. У дві тисячі двадцятому році його дискваліфікували з Олімпійських ігор на чотири роки за звинувачення в позитивному допінг-тесті.
Як взагалі пережили той період?
Страшно, важко, це психологічно дуже ламає. Я завжди, коли був молодий, я думав, я психологічно сильний, стабільний, нема проблем. Але коли це трапилось, мене дуже це підкосило. Багато людей від, відсіялось. Друзі, колеги по команді, в принципі, якісь знайомі. Ми доказали, що я нічого не вживав. В документі написано, що я не вживав. Все, для мене це головне, то що комісія це сприйняла і підтвердила. То
Чому показав тест? Чому так сталося?
три вже з половиною роки розбирався, не можу відповісти вам. Я цю тему для себе, якщо чесно, закрив, як страшний сон, і не хочу більше про це думати.
І ексклюзивні коментарі тільки нам дав актор, зірка серіалів «Перші ластівки» і «Зв'язок» Олександр Рудницький. Він перший українець, який отримав престижну статуетку від кінопремії «Бафта». Це британський аналог «Оскара» за «Камінь, ножиці, папір» про війну в Україні.
Як взагалі змінилося ваше життя після цієї статуетки, коли ви отримали?
Ніяк.
Чи піднялися гонорари?
Та вони піднялися і з Бафтою, і без Бафти. Там з кількістю проєктів.
Що відчули, коли вам сказали, що ви отримаєте цю премію?
Excited. Дуже зворушливий момент, один з найзворушливіших в моєму житті. Коли я робив пропозицію дружині, і другий раз це коли вручали Бафту. І як дитина народжувалась. Три.
Дякую вам за вашу промову на Бафті. Вся Україна, всі українці вас Дуже сильно підтримували і дякували за те, що ви говорили саме про війну в Україні.
I'm gonna
Я присвячую цю нагороду своєму другу Жені Світличному, який загинув на війні за п'ять днів до зйомок фільму. І також всім тим, хто захищає і робить мою країну незалежною.
Independent.
І чи були якісь заборони на рахунок промови? Чи вам говорили, що не можна говорити про війну?
Жодних.
Як сприйняв зал?
Досить бурно. Ба більше там е, перед тим, як переможця оголошують, там на екранах показують фрагменти з фільму. П'ятірка номінантів. І з нашого фільму показували саме фрагмент, коли я забігаю, і там до батька досить схвильований, і там весь мокрий, і батько мене питає: ти русських там бачив? Я кажу, я бачив тільки вибухів, ти русських бачив? А в цей момент в залі сиділи якраз, е, м, я думаю, блін, як влучно, що саме цей момент ви вибрали, і вони це бачать зараз.
Росіян. Чи намагалися російські журналісти до вас підійти?
Ні, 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 я, я не знав, чи були вони там.